Сьогодні у програмі. Безпекою на дорогах опікуватиметься особисто прем'єр-міністр України. Аби більш досконало розібратися зі станом справ, Микола Азаров шукатиме способи зниження аварійності разом з громадськістю. Єдина в Україні міська електричка скорочує кількість рейсів. Щоправда, це пояснюється сезонним зменшенням пасажиропотоку в столиці. У Києві незабаром розпочнеться реконструкція єдиної у місті площі із виходом до Дніпра. Обіцяють, що цей процес завдасть столичним водіям мінімум клопотів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «ТРАНСПОРТ».
Прем'єр-міністр Микола Азаров поставив завдання знизити рівень смертності на українських автошляхах. Аби більш досконало розібратися зі станом справ, очільник уряду шукатиме способи зниження аварійності разом із громадськістю. Чималу допомогу в цьому процесі надають фахівці Всеукраїнської асоціації автоперевізників. Одним із основних пунктів підвищення безпеки прем'єр називає покращення стану доріг.
Только в этом году выделено четыре миллиарда гривен на местные дороги и пятнадцать миллиардов в целом по стране на строительство и ремонт э, наших автомагистралей. Порядка трёх тысяч километров вот за прошлые полтора года было отремонтировано, введено в эксплуатацию. И мы с вами видим, что реальное улучшение э, по основным нашим магистральным направлениям есть. И тем не менее, назвать удовлетворительной ситуацию, э, связанную с безопасностью движения, нельзя.
За статистикою, в середньому щодня у результаті Д Т П на дорогах гинуть одинадцять українців. Аварії трапляються кожні двадцять хвилин. Такі дані наводить Державтоінспекція. У результаті ми займаємо четверте місце у світі за рівнем смертності на дорогах. І що найстрашніше, левова частка цього сумного лідерства припадає на дітей та молодь.
По данным Всемирной организации здравоохранения, первая причина смертности в возрасте от пяти до двадцати девяти лет – это как раз дорожно-транспортные происшествия.
Перевищення швидкості, нехтування правилами дорожнього руху та водіння у нетверезому стані – ось головні причини високої аварійності. Фахівці підсумовують, найчастіше винні самі водії.
Мировой опыт показывает, что э, Есть три составляющих безопасности: человек, дорога, автомобиль. Три составляющих. И надо, необходимо работать в трех направлениях одновременно. Однако, если э, анализировать, по каким причинам происходят дорожно-транспортные происшествия, то восемьдесят процентов это происходит по вине человека. То есть человек является слабым звеном в данной системе.
Крім того, Микола Азаров переконаний, що на сьогодні українські дороги перевантажені автомобілями. Звідси надто щільний трафік. До того ж, актуальною залишається якість підготовки в автошколах.
Каждый год порядка трёхсот тысяч машин на дорогах появляется новых. Мы с вами не видим кладбище старых автомобилей, да? Как мы иногда вот наблюдаем в других странах. Значит, у нас практически идет все время прирост э, автомобильного транспорта. Отсюда и, э, значит, скажем так, затруднения в движении транспорта, пробки на дорогах. А, но отсюда и аварийность. Как правило, новый автомобиль – это новый неопытный водитель.
Нині на найвищому рівні приділяють особливу увагу пасажирським перевізникам. Останнім часом кількість дорожньо-транспортних пригод за їхньої участі значно збільшилася.
Вітчизняний автотранспорт за останнє десятиріччя значно втратив у своєму, так би мовити, водійському професіоналізмі. Радянська автошкола приділяла особливу увагу підготовці водіїв-професіоналів. Нині практично всі ці навчальні комбінати втрачені. Водночас водій як пасажирського, так і вантажного транспорту, на мою думку, просто не має права сідати за кермо після дво-тримісячних курсів. У нашій організації сконцентрована найбільша кількість професіоналів галузі. Зважаючи на значний обсяг роботи в цьому напрямі і бажаючи підтримати державну лінію, Всеукраїнська асоціація автоперевізників пропонує наділити профільні громадські організації повноваженнями з підготовки водіїв-професіоналів. Ігор Шкіря, президент В Г О Всеукраїнська асоціація автоперевізників, народний депутат України.
Не варто забувати і про корпоративний сектор. Він становить на сьогодні значну частину вітчизняного автопарку. Фахівці галузі пропонують взяти його під більш пильний контроль. Для цього пропонується змінити законодавчу базу.
Учитывая, что автопарк корпоративный составляет значительную часть автопарка страны, а управление этим автопарком – это достаточно сложнейшая задача. Одно из предложений – это разработка транспортного кодекса. Это объединение всех законодательных актов по управлению корпоративным автотранспортом в один единый документ.
Боротися за безпеку на дорогах варто гуртом, переконаний Микола Азаров. Тож закликає профільні асоціації і державні органи об'єднати зусилля.
Деятельность по обеспечению безопасности дорожного движения – это не дело одного ведомства.
Все государственные структуры в той или иной степени, касающиеся вопросов безопасности дорожного движения, включая науку, не привлекается наука совершенно к этому вопросу, здравоохранение, транспорт, коммунальное и дорожное хозяйство, промышленность, связь, ГАИ, региональные и местные органы власти должны отвечать за свой сектор в этой области. В работе самое активное участие должны принимать негосударственные учреждения, общественные объединения.
Висока аварійність на автодорогах щороку коштує країні п'ять мільярдів доларів і сотні людських життів. Вирішити цю проблему влада намагається у кілька кроків – підвищенням штрафів за порушення правил дорожнього руху та проведенням роз'яснювальної роботи серед населення. Микола Азаров доручив Міністерству внутрішніх справ спільно з Держінспекцією з безпеки на наземному транспорті зробити серпень місяцем безпеки на дорогах.
У Харківській області від початку року автобуси сто сімдесят разів потрапляли в аварії. Серед основних причин Д Т П – перевищення швидкості водіями, порушення правил висадки та посадки пасажирів, перетину перехресть та пішохідних переходів, проїзд на заборонний сигнал світлофора, а також прийом оплати за проїзд під час руху транспорту. Остання велика Д Т П за участю громадського транспорту відправила до лікарні одразу шістнадцять людей, двоє загинули. Врешті-решт, це змусило міських керманичів проконтролювати кваліфікаційний рівень водіїв маршрутних автобусів. Міський департамент транспорту зобов'язав усіх харківських водіїв громадського транспорту пройти перепідготовку. Курси будуть безкоштовні від двох тижнів до трьох місяців. Представники ВГО ВААП наголошують, запропонована ідея не нова. Вона прописана в наказі Міністерства транспорту ще від дві тисячі третього року.
Согласно этого наказа, автопредприятие обязано это делать раз в три года. Но поскольку все об этом как-то забыли, упустили это из виду, э, может быть, это и несколько расслабило перевозчиков. И у тех предприятий, у которых есть свой инженер по безопасности, э, должным образом обученный и квалифицированный, безусловно, он обязан э, проводить раз в три года обучение водителей.
У Харкові чотирнадцять великих автопідприємств. Загалом у місті та області зареєстровані триста п'ятдесят два ліцензованих перевізника. Водії сприймають перекваліфікаційні курси по-різному. Мовляв, правила дорожнього руху варто нагадати тим, хто стаж має менший.
Повышение?
Да.
Проходил.
А ка- как давно?
Ну, года три-четыре назад. Ну, для молодых, да, а для таких, как мы, уже с закалкой старой уже нет.
В той же час пасажири здебільшого думки протилежної. Своє життя хочуть довіряти професійним водіям. Кажуть, що на введення подібних заходів чекали давно.
Желательно ежемесячно. И чтобы были такие органы, которые следили бы за этим делом.
Поки що статистика свідчить, що у Харкові справжній бум із аваріями за участі маршрутних автобусів. За півроку в подібних Д Т П постраждало шістдесят сім пасажирів, шестеро людей загинули.
Упродовж шести місяців дві тисячі дванадцятого року на Одеській залізниці через мережу інтернет було оформлено сімдесят дві тисячі сімсот сорок проїзних документів, що в більш ніж три з половиною рази перевищує минулорічний показник. Замовлення електронних квитків становить три відсотки від загального обсягу реалізованих за перше півріччя поточного року проїзних документів. Піковим місяцем замовлення квитків через мережу інтернет став червень. Було оформлено понад дев'ятнадцять з половиною тисяч квитків. На сьогодні інтернет-замовлення можна зробити тільки для повних та дитячих проїзних документів у поїздах, до відправлення яких залишилось більше чотирьох годин. Дана послуга дозволяє обрати маршрут, дату, поїзд, вагон та місця у вагоні. Оплата замовлень проводиться за допомогою платіжних карток українських та світових систем. Відповідні проїзні документи на підставі номера замовлення пасажир може одержати у будь-якій автоматизованій залізничній квитковій касі. Але нині Укрзалізниця планує відмовитись від бланків суворої звітності у пасажирських перевезеннях. Про це під час брифінгу повідомив гендиректор Укрзалізниці Володимир Козак. За його словами, якщо вдасться вийти на електронний квиток з безпосередньою ідентифікацією особи, яка його придбала, то питання продажу квитків за паспортами відійде саме собою.
Нами сегодня заканчивается уже практически э, работа с государственной налоговой администрацией. И мы ожидаем, что в октябре месяце мы уйдем уже от бланка строгой отчетности и будем полностью уже перейдем на электронный билет. В том числе билеты, которые будут куплены через интернет, не нужно будет распечатывать в кассе, а можно уже будет, э, разрабатываем порядок, когда можно будет по э, билету, э, проданному через интернет, непосредственно садиться в поезд, в котором будет определяться и фискализация билета, и определение личности, которая купила билет через интернет.
Реконструкція розв'язки на Поштовій площі не завдасть киянам значного дискомфорту. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров.
Мы ставим задачу перед строителями, перед проектировщиками в минимальной степени ограничить движение транспорта, поскольку это очень напряженная магистраль набережная. Значит, перед началом строительства тоннеля обязательно построить обходной, обходной путь, обходную дорогу, и только после того, как транспорт можно пустить в обход, приступать к строительству э, самого тоннеля.
Розв'язка на Поштовій площі чи не найскладніша в столиці. Проте, за прогнозами прем'єра, її будівництво має завершитися в лютому наступного року. Тож будівельникам доведеться вирішувати чимало складних питань. Згідно з проектом, розв'язка буде багатоярусною, однак без єдиного світлофора. Полегшити життя автомобілістам планують не лише на цій ділянці дороги.
Мы приступаем К сооружению развязок, которые позволят с набережного шоссе уходить на Дружбу народов и с Дружбы народов уходить на набережное шоссе. Предстоит нам с вами <clears throat> завершить строительство автовокзала в районе Дубич, Дубичи, Выдубичи точнее. Предстоит нам завершить строительство дороги с Дарницкого моста в сторону Борисполя. Предстоит завершить работы, связанные со съездом с Дарницкого моста.
Незважаючи на те, що Євро дві тисячі дванадцять завершилося, роботи з модернізації інфраструктури країни триватимуть, наголосив Микола Азаров і додав, що створення сучасної інфраструктури – це вагомий крок у розвитку української економіки.